Вітаю! Сьогодні поговоримо про вправу для початківців, яка називається ліфт. Таку вправу можна зустріти в дуже багатьох підручниках і методичних рекомендаціях, що говорить нам про те, що вона є популярною і актуальною. Отже, в чому заключається вправа? Ми пропонуємо дитині уявити, що її ручки – це два ліфта, які будуть піднімати і опускати пасажирів. І пропонується дитинці ручки піднімати разом, тобто синхронно, або по черзі права, ліва. Спочатку ручки пропонуємо опускати на м'якенькі кулачки. Далі пропонуємо опускати ручки на всі пальчики, на всі 5 пальчиків. Наступний варіант може бути, пропонуємо дитині опускати ручку на два пальчика конкретних. І ми їх називаємо, наприклад, на перший п'ятий, або на другий четвертий, або на перший третій і так далі. Пропрацьовуємо всі варіанти. І ви розумієте, пропонуємо дитині різні варіанти. Да? Ліво опускається на такі-то два пальчика, право опускається на інші два пальчика, або ручки одночасно опускаються, там, наприклад, на перший, п'ятий пальчики. Тобто пропонуємо дитині реагувати, думати, керувати своїми пальчиками і таким чином покращувати всі необхідні процеси, які нам потрібно розвивати. І що ж ми розвиваємо в цій вправі? По-перше, ми розвиваємо вже правильну посадку. Навіть на цій початковій вправі, яка у нас пропонується буквально на перші заняття, але ми все одно вже привчаємо дитину правильно сидіти. Ми слідкуємо за її корпусом, за положенням спини, за положенням ніг, за висотою посадки за інструментом, за відстанню за інструментом. Тобто всі-всі ті важливі речі, які є вимогами до правильної посадки, ми вже на цій вправі також закладаємо. Наступний момент – ми працюємо з координацією, да? Тобто координувати рухи рук, причому вільних рук, да, щоб ручка рухалась від плеча, слідкуємо за ліктем, вже на цій вправі ми це теж робимо. Третій момент, вже на цій вправі ми також закріплюємо знання аплікатури, тобто, да, володіння нумерацією пальчиків і вміння ними правильно скерувати. Ось таким чином така невеличка вправа, але насправді дуже корисна. Дякую за увагу. Вітаю! Сьогодні поговоримо про вправу для початківців, яка називається ліфт. Таку вправу можна зустріти в дуже багатьох підручниках і методичних рекомендаціях, що говорить нам про те, що вона є популярною і актуальною. Отже, в чому заключається вправа?